двадцять сім разів росіяни атакували позиції сил оборони на Лиманському напрямку за минулу добу. Бої точилися поблизу Греківки, Середнього, Колодязів, Ставків, Торського та Шандриголового, інформують у Генеральному штабі Збройних сил України. На південно-слобожанському напрямку зафіксовано шістнадцять боєзіткнень біля Вовчанська, Амбарного та Одрадного. На Куп'янському напрямку окупанти намагалися атакувати чотири рази поблизу Мирного, Куп'янська та Борівської Андріївки. З нами на зв'язку Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу. Пане Запорожець, вітаю вас.
Доброго ранку.
З вами хотіли детальніше поговорити про ситуацію на Краматорському напрямку та довкола Сіверська. Розкажіть, будь ласка, наскільки інтенсивні зараз штурмові дії на цьому відтинку фронту чинять росіяни?
На Краматорському напрямку ворог не так активно проводить штурмові дії, як на Сіверському. За минулу добу на Сіверському напрямку відбулося двадцять боєзіткнень, на Краматорському сім. В цілому противник активніше почав штурмувати Сіверський напрямок, в тому числі з застосуванням техніки. дев'ятого числа цього місяця вдався до ранкового штурму з застосуванням броньованої техніки. Було долучено до штурмових дій противником два танки, три одиниці Б Б М та одинадцять мотоциклів. Але з цим, з цими штурмовими діями добре впорались п'ятдесят четверта окрема механізована бригада та десантники вісімдесят першої бригади, які дали гідну відсіч на цьому напрямку. В цілому, як ми і очікували, що ворог буде проводити на цьому напрямку штурмові дії з застосуванням техніки, так він їх і проводить. Очікували більш великі штурми, наразі це була або ж свого, свого часу, скажімо так, ворог намагається роз-, таким чином розвідку боєм проводити, а потім уже застосовувати більшу кількість техніки, або ж все-таки він змінив свої плани і буде їх коригувати в залежності від того, які дії противник буде проводити в напрямку Серебрянського лісництва і також як він буде намагатися діятись в північній частині населеного пункту Сіверськ.
Впродовж багатьох місяців росіяни намагалися взяти Часів Яр на Донеччині. Сьогодні бої тривають частково у місті, частково українська оборона довкола міста зосереджена. Скажіть, будь ласка, наскільки стабільна ситуація там, ну і наскільки стабільна українська оборона поблизу Часового Яру?
Зараз там немає такої активності, яка б говорила про, про те, що противник буде намагатись повністю контролювати цей населений пункт, адже зараз він проводить ротаційні заходи, як повідомляла ОСУВ Дніпро, ворог перекидує туди замість дев'яносто восьмої парашутно-десантної дивізії підрозділи сімдесятої бригади для того, щоб, можливо, в подальшому проводити штурмові дії. Але е, суть того, що ця сімдесята, за даними розвідки, вона перебувала на Херсонському напрямку, і отже вона перебувала зовсім е, в інших умовах і зовсім інші процеси проведення штурмових дій е, вона проводила на тому напрямку. Зараз, якщо е, противник проведе е, цю зміну, то е, будемо спостерігати, як буде, буде діяти противник в нових умовах, адже це зовсім е, інша, скажімо так, інша тактика ведення штурмових дій, адже немає водної перешкоди, і противник буде змушений, як то кажуть, проводити штурмові дії живою силою проти наших, нашої піхоти, а також проти наших підрозділів, які БПАК, які активно не дають можливості противнику проводити будь-які ротаційні заходи, а також знищують його логістику. Тому як буде розвиватися ситуація навколо Часового Яру, я думаю, ми побачимо десь орієнтовно тижня за два після того, як ворог проведе там ротаційні заходи.
Тривалий час росіяни проводять штурмові дії в напрямку Костянтинівки і в сенсі боїв за контроль над територією довкола міста. Один з найважливіших населених пунктів, експерти називають його воротами до Костянтинівки, це Ступочки. Скажіть, будь ласка, як розвивається оперативна ситуація там?
В напрямку населеного пункту Ступочки очікуємо, що ворог буде активніше проводити наступальні дії для того, щоб в свій період часу, якщо у нього будуть успіхи з напрямку населеного пункту Диліївки, там Олександрово-Шультине, у випадку, якщо противник буде розвивати наступальні дії з цього напрямку, будуть вони активізовувати скоріше за все і в напрямку населеного пункту Ступочки. Mm. Якщо брати, скажімо так, складову цих двох населених пунктів, то операційна зона Ступочки – це наша зона, а вже інші населені пункти, які нижче цього населеного пункту, це вже інший армійський корпус відповідає, але ми повністю взаємодіємо з нашими сусідами для того, щоб унеможливити будь-які наступальні дії на цій, скажімо так, на цьому відтинку фронту і не давати в цілому противнику активно проводити штурмові дії, враховуючи там, що проходить траса до того ж населеного пункту Костянтинівка. Тобто ми робимо попереджувальні дії, такі як мінування, також постійний контроль за допомогою аеророзвідки і не даємо можливості противнику взагалі там накопичуватись для того, щоб продовжувати наступальні дії. Тим не менше, в рамках, можливо, накопичення особового складу, можливо, в тому числі і зміни особового складу на цьому відтинку фронту, скоріше всього, що очікуватимемо, знову ж таки, пожвавлення штурмових дій на цьому напрямку, якщо буде у противника успіх з Торецького напрямку.
Mm. Перенесемося, перенесемося на Сіверський напрямок. У Генеральному штабі звітують про регулярні атаки на Григорівку, Серебрянку та Виїмку. Скажіть, будь ласка, яка мета, на вашу думку, штурмових дій росіян у цих напрямках? Ну і чи є загроза на сьогодні якась Сіверську самому?
Ну, в цілому ворог активно там дійсно почав проводити штурмові дії, в тому числі з використанням техніки. Наразі загрози населеному пункту Сіверськ немає, але основна задача противника – це до, скажімо так, до періоду, коли почнуться дощі, намагатись, будуть намагатись закріпитись на його околицях для того, щоб, можливо, вже в подальшому проводити безпосередньо штурмові дії на в населеному пункту Сіверськ. Однак, якщо подивитись на південну частину цього населеного пункту, то у ворога там наразі ті підрозділи, які там знаходяться, не дають ніяких можливостей йому рухатись вперед, а отже сформувати так звані клещі, які він активно застосовує на інших напрямках, ворогу наразі не вдасться, адже там стоять потужні підрозділи, в тому числі які знищують противника активно на різній глибині з застосуванням еф пі ві дронів, а також активно виявляють будь-яке скупчення і його знищують.
Угу.
Тому е, активність вона більше в північній частині цього населеного пункту з напрямку, знову ж таки, Серебрянського лісництва. І ворог буде намагатися обходити Сіверськ, але це е, йому, е, скажімо так, тривалий час е, і тривалі штурмові дії знадобляться для того, щоб реалізувати свої плани, а поки ж ми йому не даватимемо можливості ці плани реалізувати в життя.
Дмитро, а якщо загалом подивитися на ось цю агломерацію Костянтинівка, Краматорськ, Сіверськ, на вашу думку, чи є у росіян якийсь спільний задум стосовно тиску на всю цю територію, чи все ж таки це для них окремі операційні зони?
Це єдиний задум. Ідеально вони будуть намагатися обходити великі населені пункти через малі населені пункти для того, щоб якомога більше зберегти живої сили і в тому числі ресурсів будь-яких, адже якщо брати складову цієї війни, це в першу чергу вже на перше місце виходить дронова компонента і знищення активне противника на будь-якому напрямку, це, скажімо так, применшення його успіхів, в тому числі за рахунок того, що там, де немає піхоти, там іде контроль з повітря, і ворог не зможе так активно проводити будь-які штурмові дії. В цілому єдиний задум є щодо захоплення цих населених пунктів, і ворог буде намагатися їх реалізувати скоріше всього якомога швидше.
Угу.
Чи вдасться йому, яким чином він буде подальші дії свої проводити, покажуть знову ж таки ті ротаційні заходи, які він проводить, наскільки вони, скажімо так, носять потенційну загрозу, ми оцінюємо постійно і намагаємося превентивно завдавати ударів, в тому числі по скупченням особового складу противника, для того, щоб його плани похитнути. Що противник робить на сьогодні, так це він активно застосовує дрони, в тому числі по цивільній інфраструктурі, адже лише завчора це, мабуть, найактивніша така терористична денна атака була на місто Краматорськ, де ворог завдав шістнадцять ударів застосуванням дронів, чи то Гербера, чи то Італмас, так званих, для того, щоб, скажімо так, в першу чергу закошмарити цивільне населення. І, як показує практика, туди, куди вони наносили свої удари, це в цілому виключно якась цивільна інфраструктура, будинки, забудова, а також навіть по школі завдали два удари в той час, як один із них після першого прильоту вже там працювали підрозділи Де Ес Ен Ес, ворог завдав повторного удару.
Угу. Дмитре, дякую вам за таку докладну інформацію. Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу, був з нами на прямому відеозв'язку.